З днем народження!
І хай лунають тости, тости, тости.
Міцно, міцно обіймаю вас.
Я вам хочу побажати від всього серця терпіння, сил.
З любов'ю, ваша Камалія.
З любов'ю, ваш Петро Чорний.
Хто це такі, що їх сьогодні вітають усі зірки? Що це за легенди, що для них масово записують привітання ветерани, відповідальні депутати, митці та навіть відома на весь світ акторка дорослого жанру Джозефіна Джексон?
Я від свого імені хочу привітати вас з вашим днем.
Так, це вони, військовослужбовці воістину народної 122-ї Одеської бригади територіальної оборони. Дорогі побратими та посестри, з днем заснування бригади. Приймайте вітання!
Воїни 122-ї бригади, я хочу привітати вас з днем народження, наснаги і сили бити ворогів наших і повертатися живими додому, до рідних. І хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. З вами Павло Зібров.
Шановні воїни 122-ї бригади ТРО Одещини, хочеться просто від душі побажати всім життєвої наснаги, удачі, щоб ця вся клята війна закінчилася. Я дуже вдячний вам за вашу службу. Я знаю, що таке служба і як це буває складно. Я вам хочу побажати від всього серця терпіння, сил, ну і швидкого повернення додому, здоровими і неушкодженими. Слава Україні! Дякую вам!
Шановні воїни 122-ї бригади, хочу привітати вас з днем народження бригади. Подякувати вам за службу, за честь, яку ви щоденно захищаєте, і честь свою особисту, і честь нашої країни, і честь бригади. І побажати вам берегти себе, бути живими, здоровими, і щоб ваші очі палали. Міцно, міцно обіймаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Як бачимо з плакату позаду пана Серги, своє привітання він записав на Донеччині. Це дуже символічно та цінно, бо сьогодні воїни 122-ї бригади захищають Україну, зокрема і на Донеччині, стримуючи шалені штурми росіян та знищуючи ворога у промислових масштабах. Так само, як і на інших напрямках на Сумщині та Запоріжжі.
Можливо, ще більше символізму містить наступне привітання.
Шановні друзі, мене звати Микола Лисенко, і я є правнуком гетьмана української музики Миколи Віталійовича Лисенка, автора «Молитви за Україну» і представника старовинного козацько-старшинського роду.
Бабах! Оце я розумію сюрприз. Оце я розумію привітання крізь віки.
З нами 122-га, а це означає, що з нами найкращі з українських козаків. Слава 122-й бригаді! Слава Україні! Героям слава!
Не могли пройти повз дня заснування 122-ї бригади і сучасні класики, корифеї українського театру. Люди, яких ви добре знаєте, актори Київського театру на Подолі вітають захисників та захисниць.
Вітаємо героїчну 122-гу Одеську бригаду ТРО з днем народження!
Щиро вам дякую, низький уклін вам за вашу силу, волю, відвагу, за те, що ви бороните нашу Україну і ми можемо грати наші вистави. Боже, бережи вас. Швидше повертайтеся з перемогою.
І найважливіше, щоб ви відчували підтримку. Це правда, коли ми разом з вами, а ви з нами, і знаєте, що пульсація життя йде тільки тоді, коли ви оберігаєте наше життя. То хай Божа рука тримає вас і дає вам велику надію. Многая літ вашим родинам, здоров'я, щастя, любові і всіх-всіх гараздів. Обнімаємо театр на Подолі разом із вами.
Слава Україні! Героям слава!
Ну, що може надихнути ще більше після настільки потужного і яскравого привітання? Здається, ми з вами думаємо про одне і те саме. Петро Чорний звернувся до бійців 122-ї.
Побратими, бережіть себе. Ваш героїзм дає надію. Дякую за захист і низький уклін всім побратимам. Обіймаю серцем і молитвою. З любов'ю, ваш Петро Чорний.
Горить, палає техніка ворожа. Ці слова з пісні дійсно точно описують будні бійців 122-ї бригади. Щодня завдяки захисникам і захисницям ворожа техніка горить і самі окупанти мінусуються. Однак даються такі результати геть непросто, як ніхто інші це розуміють українські ветерани. І вони сьогодні також звертаються до захисників зі 122-ї бригади.
Мужики з 122-ї бригади, вітаю вас з днем народження. Хочу побажати вам здоров'я козацького, щоб ми вже не можемо, але щоб ви їх разів 10 більше. Мужики, дякую вам, дякую всій вашій бригаді. Слава Україні! Героям слава!
А от ветеран 122-ї бригади Леонід Стоянов своє привітання для побратимів записав у небі. З нагоди дня заснування бригади колишній командир відділення стрибнув з висоти 4200 метрів із парашутом і прапором бригади.
Після таких кадрів хтось із вас подумає: та, можна далі вже не дивитись, от тепер ми точно бачили все. Ні, шановні, ще не все. Відео з Джозефіною Джексон ви ще не бачили. Принаймні у форматі відеопривітання з нагоди Дня 122-ї бригади. Ви все правильно зрозуміли. Відома на весь світ зірка фільмів для дорослих також привітала бійців 122-ї.
Шановні воїни 122-ї бригади, мене звати Юля, і я від свого імені хочу привітати вас з вашим днем, з днем народження бригади, а також побажати вам сил, наснаги побороти ворога, а також Божого захисту повернутися живими і здоровими до ваших родин, бо це саме головне. Слава Україні! Героям слава!
Шановна пані Юлія, повірте, ми вам також дуже вдячні. І зараз я говорю не лише заради жарту, але й цілком серйозно також. Акторка дорослих фільмів не раз допомагала пораненим українським бійцям. Ну а хтось допомагає військовим відновитися психологічно через музику. Серед улюблених виконавців наших захисників гурт «LatexFauna». Його лідер Дмитро Зезюлін також вітає 122-гу бригаду.
Дорогі воїни 122-ї бригади, дозвольте від імені гурту «LatexFauna» привітати вас із днем народження вашої бригади. Дуже дякуємо вам за вашу роботу, і ми бажаємо, аби ви пошвидше і якнайцілішими повернулися додому, до родин і святкували перемогу. Дуже дякуємо ще раз вам за вашу роботу. Низький вам уклін і з днем народження, 122 бригада.
Перед військовими зі своїми піснями постійно виступає і Саша Чемеров. А з нагоди дня заснування 122-ї бригади співак записав спеціальне звернення.
Я, Саша Чемеров, вітаю вас зі святом, з Днем бригади. Я бажаю вам наснаги, стійкості, Божого благословіння, щоб всі повернулися живими і здоровими. Тримайте, тримайте, перемагайте. З днем народження!
Повітряний поцілунок захисникам зі 122-ї бригади цього дня відправила співачка Камалія. З любов'ю.
Вклоняюся вам до землі. Дякую за ваш патріотизм та за любов до батьківщини. Слава Україні! Героям слава! З любов'ю, ваша Камалія.
Наостанок бійців привітали українські законодавці різних рівнів.
Шановні наші побратими, шановні наші герої, ви надійний щит півдня України, ви надійний щит України, як, зокрема, Одеського регіону. Я хочу побажати вам сил, терпіння, разом до перемоги. Слава героям, слава Україні!
Шановні бійці 122-ї бригади, я вам дякую величезно за вашу службу на користь України. Радий буду далі вам допомагати. Нехай Божа опіка буде з вами. Будь ласка, вертайтеся всі з фронту живими та здоровими. Нехай Бог буде з вами.
Дякую вам за мужність, відвагу, щоденний захист нашої землі. Ви надійний щит півдня України, приклад сили, єдності та сучасного підходу до оборони. Бажаю стійкості, перемог і якнайшвидшого миру. Слава героям! Слава Україні!
Шановні воїни світла, шановні бійці 122-ї бригади тероборони, моя вдячність, вдячність моїх дітей, нашої громади, кожному з вас за захист. Ви найсильніші, найдостойніші. Я вдячна безмежно за те, що ще й ви саме тут, в Одесі, пліч-опліч стоїте з нами у боротьбі за ідентичність. Бо саме тут, в Одесі, і є Україна. Слава кожному з вас! Слава героям! Слава Україні!
Я закликаю всіх, хто бачить це відео, долучайтеся до привітань. Будь ласка, підтримайте військовослужбовців 122-ї бригади добрим словом у коментарях. І не лише сьогодні, бо саме з вашою допомогою ми неодмінно здолаємо ворога, виженемо окупанта з нашої землі і ще раз доведемо: тут Україна! Слава Україні!